Добрий день! Ви на каналі В'яжемо за вечір. Мене звуть Ольга, і сьогодні ми будемо в'язати такі маленькі серденька для іграшок. Ось є таке дуже маленьке, а є трошки більше. Ось таке. Для іграшок або декору, або можна зробити з них гірлянду, або якісь прикраси, або на якусь там прикрасу для волосся. Це вже на ваш вибір. Я покажу, як в'язати таке маленьке і таке трошки більше. Всі матеріали, які я використовую, і інструменти, я пишу, як завжди, в описі під відео. І так, в'яжемо ось таке дуже маленьке серденько для маленьких іграшок. Ведмедик, от, наприклад, у мене висотою 9 см. І таке серденько буде для нього, ну, таке завелике, маленьке. Кільце амігурумі. Якщо ви зовсім новачок, в описі під відео я залишаю завжди відео основи амігурумі, там, де я дуже повільно і дуже так, ну, пошагово пояснюю, як там робити кільце і всі елементи, які потрібні для в'язання іграшки. Кільце амігурумі. Набираємо дві повітряні петельки, і потім у нас будуть йти три стовпчика з одним накидом. Накид, витягуємо робочу ниточку, пров'язуємо дві ниточки, які на гачку, і завершуємо стовпчик з одним накидом. Ось це ми пров'язали один стовпчик. Другий накид, витягуємо дві ниточки і ще дві ниточки. І третій стовпчик. Ниточка зачепилась. Третій стовпчик. І так, пров'язали три стовпчика з одним накидом. Тепер в'яжемо три напівстовпчика з накидами. Робимо накид, витягуємо робочу ниточку. У нас три ниточки на гачку. І ми ці три ниточки пров'язуємо одною петелькою. Один полустовпчик, другий полустовпчик, третій. Пров'язали. Тепер у нас якби середина нашого серденька. Ми робимо одну повітряну петельку і один стовпчик з одним накидом.
Ось так. Один стовпчик і знов одна повітряна петелька. А тепер нам потрібно цю частину пров'язати якби навпаки. Тобто знов ми робимо 3 полустовпчики. Перший, можна трошки підтягнути, другий, третій. І 3 стовпчика з одним накидом. Перший стовпчик, один. Ось так, це перший стовпчик, другий накид, робоча ниточка, 2, 2. І третій стовпчик з одним накидом. Раз, два. Тепер ми підтягуємо ниточку повністю, формуємо наше серденько. Ось таке воно у нас вийшло. І останні дві повітряні петельки, 1, 2. І з'єднуємо їх сюди ж, це ж кільце, стовпчиком без накиду. Так. І ось так. Далі ви можете обрізати ці ниточки і сховати всерединку. Я залишаю довгу ниточку, бо мені потрібно це серденько буде пришити до іграшки. Таке серденько вийшло. Зараз покажу, як зв'язати трошки більше. Ось таке. Ну, воно не трошки, воно майже в 2 рази, мабуть, більше. Для великого серденька починаємо так само. Кільце амігурумі. Тільки тепер набираємо не 2, а 3 повітряних петельки. 3 петельки. Тепер у нас будуть йти 3 стовпчика з двома накидами. Робимо 2 накиди, витягуємо через кільце робочу ниточку, пров'язуємо 2 ниточки на гачку, ще 2 ниточки на гачку і ще 2 ниточки. Ось у нас один стовпчик з двома накидами. Робимо ще 2 таких стовпчики. Так, ось так.
Зробили. Тепер у нас іде 3 стовпчика з одним накидом. Накид. Пров'язуємо дві ниточки і ще дві. Дві ниточки і ще дві. І ще один разочок. Три стовпчика з одним накидом. Тепер іде одна повітряна петелька, середина нашого серденька, і один стовпчик з двома накидами. І знов повітряна петелька. Тепер в обратне в'язання 3 стовпчика з одним накидом. Перший, другий, другий, підтягну трошки, і третій. І 3 стовпчика з двома накидами. Перший стовпчик, другий і останній третій. Стягуємо кільце, ось таке серденько вийшло. І останні 3 повітряні петельки і з'єднуємо в наше кільце стовпчиком без накиду дірочку. Ось тут я вже обріжу невеличкий кінець ниточки. Це в мене будуть такі самі інтер'єрні, як і це. Ось зараз я сховаю ниточки і покажу вам. Все, ось таке серденько вийшло. Те, що побільше, і те, що поменше. Ось так ви можете залишати ниточку, якщо вам потрібно якусь кудись пришити. Якщо ні, то тоді просто ховаєте ось сюди, я сховала в ці стовпчики ниточки. І все, і серденько готове. Так просто ви можете прикрасити кімнату і створити собі, або прикрасити подаруночок, листівочку, і створити святковий настрій, подарувати настрій людині. Якщо вам сподобалось в'язати зі мною, залишайтесь, ставте лайки, В мене багато ідей, якими поступово ділюсь і з вами. Дякую.